Так, привет, ребята. Решив зняти, показати вам таку красоту. Мені нравится отдельно, що є дорога для велосипедистів в Фінляндії. Це по всій Фінляндії. Так, от отдельно для пішоходів. Як бачимо, всякі розмітки, знаки стоять. І вся красота. І от там дорога отдельно для машин. І спокійненько собі їдеш на самокатику. Дорога чистенька, нема ні ям. Як бачимо, тільки недавно намалювали розмітки всякі. Все свіженьке, все класно. Просто красота. Погодка теж класна. Під горку собі спокійненько на самокатику можна проїхатись. Отак от. Хто займається спортом, хто кудись їде, хто бігає, хто просто ходить. Отдельно для самоката, для пішохода, все для людей. Зроблено все класно. Права, ліва сторона для велосипедистів і отдельно для машин. Дорога просто обалденна. Хотілося б, звісно, щоб в всіх країнах було так зроблено. Тут государство для людей якби старається. Дороги роблять, все ремонтується. В магазинах ціни, як би так сказати, для всіх адекватні, ну, по їхній зарплаті. Нема такого, що там під 100%, а там менше. Вон така от красота. Можна буде поїхати на рибалочку. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти. А я поїхав на рибалку. Прикупив з собою трохи причандалів, взяв катушечку, ну, всі діла.